Все, повернуться із далеких країв всі птахи, очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина, і нехай буде так, буде так.
Боже, я прошу тебе, дай мир Україні. Молюся за маму, тата, братика та сестричку, бабусю і дідуся, і всю нашу родину. Боже, оберігай наших воїнів.
Дай їм силу та мужність.
Україну любу тує доля, такими боями швидко переможем. Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу небагато і немало. Кожен вечір молюсь всім святим, на нещастя тебе не спіткало, щоби янгол закрив двері над тобою, осправивши крило. То куля легкої орди не побачив, не зацепила, та днем ранком дощовим. Я шепочу у синє небо. Повертайся, будь ласка, живим, вертайся, мій татку, до мене.
Спинись, постій, це тільки на хвилину. Віддай належну шану усім тим, хто на війні проклятій цій загинув. Пішов на небо зовсім молодий. Спинись, постій, це тільки на хвилину, а у коротка мить зі всього твого дня, заради тих, хто болів за нашу Україну, щоби в дім твій не вірвалася війна. Спинись, постій, це тільки на хвилину, а у хвилину цю нехай душа щемить, згадай цю мить, полегли всіх світлину.
Чи-чи-чи, розказуй, дівчинка, розказуй. Поміркуй.